До вашої уваги комод на 6 шухляд під назвою 1206. Зараз я візьму рулеточку, і ми з вами подивимось його розмір. Довжина 1,20 м, глибина 46 і висота 81 см. Колір сьогодні Дуб Крафт білий. Фабрика використовує направляючі повного висування шарикові. Тому коли шухляда відкривається, дуже зручно є доступ повністю до всієї шухлядки. Знизу йдуть 30 ножки і немає цокольної планки. Тобто знизу ножки нічим не закриваються, на відміну від шафи. У шафи цоколь є, у комода немає. Ось такий короткий огляд на комодик на 6 шухлядок 1206.